Сладко. Сладко. Купили пороселочка, а что же делать? Надо обживаться, жить. Сарай, конечно, надо ремонтировать. Ну ничего, потихоньку будем обживаться. Кабан Славко, песик, туман, кури та коти це господарство переселенців з села Ходини Шосткінського району. Наталія Соп'яненко каже, переїхали з родиною до села два роки тому. Переїхали сюди, тому що там стали бомбити село. Ми жили в кілометрі. Заходили диверсанти к нам, по лісах ліса великі, вони заходили, люди стали боятися жити. І стали хто куди їхати. Топори ставили у віранді, лопати, то що боїмося, мало ли що. Зараз ноч, ночі вийдуть, У нас ліса великі, глухі. У селі, де мешкали, розповідає пані Наталія, залишилося чотири людини пенсійного віку. Світу нету, там води нету. Половину дамо пора попалені. кладбище розбили у нас там теж біли кладбище. Ну в общем, все били. Все, что можно. И вертолеты российские залетали. Мы на огороде стоим. Он залетел и машет нам вот так. Люди, кто побоялся, когда в попадали, как обстреляли всю ходину и убили мою двоюродную сестру с сыном. Диверсанты зашли. А они ехали в Шалыгину к старшему сыну на именины. Ну, унуку были именины. Они ехали на моциклете. А первая ехала машина военных на пересменку глухов. Они сначала ту машину... Всіх убили военных і машину чи спалили, чи подожди. а Тамарка марка наша нам на моцикліті їхала, а потім їх теж в упор. Олександр чоловік пані Наталії працює трактористом у місцевому господарстві, згадує про життя на прикордонні. Там ми все тримали, чотири корови було, конь, індюки, боті, все, все держали. Свині, свиноматки. Пані Наталія ділиться, нині обробляють 40 соток городу, господарюють та створюють затишок у власній оселі. Я зараз їджу в Київ на заробітці, вахтовим методом. 15 днів роботи, 15 днів вдома. Коли вдома, коли в Київ не їжджу, готовлю. Муку покупаємо, печом. Що ж треба їсти, кушати? Все не купиш. Домашнє, але завжди вкусні. Господиня ділиться своїм фірмовим рецептом. Мой Ходінський. Молоко, олійка, сливочное масло, яичко, сахар, солька, все. Брат пані Наталії підкладає до грубки дрова. Чоловік згадує. Два кілометри Кузька область у нас. Ми там в підвалі спали. От війни йшли, тут нікак пролітають, але не стріляють так. Ну що, а там посиділи. Вон. 84-річна Катерина Букіна переїхала разом з родиною. Жінка каже, переїзд дався нелегко. Досі журиться за рідною домівкою, втім знаходить сили, щоб пожартувати. Жінка ділиться все життя тяжко працювала у сільському господарстві. Малола коровам, кілята і доїла коров, і господь. Ще на світі. За словами пані Наталії, коли родина приїхала, не мало достатньо необхідних речей. Місцеві одразу прийшли на допомогу. Село тут дуже хороше, люди відзивчиві, Нам одразу допомогли все, і палацинь давали нам і їду тащили, В общем, все сіль. Рада нам помогла сильно. И на работу взял нас тут местный фермер. Во всем поддержали, все нам помогали. Сельская рада нам помогла топливом. Люди тоже нам Поначалу дали картошки, и на посевную дали, и на еду дали, и морковку давали, и бурячок столовый, все давали. И консервацию несли, все-все нам несли. Как мы только переехали сюда, люди все несли. Посуду давали, даже все давали. Пані Світлана пояснює, нині тішаться власні домівці, а найбільше радіють щирості односельців та новим друзям. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.